Ви, вступаючи до Тернопільського академічного ліцею "Генезис", приймаєте на себе відповідальність
називатися ліцеїстом.
Своєю честю і совістю перед вчителями і товаришами по навчанню урочисто обіцяєте
сумлінно вивчати навчальні дисципліни.
Дотримуватись правил поведінки ліцеїста.
Обіцяємо!
Бути ввічливим, гідно нести горде ім'я вихованця ліцею "Генезис".
Обіцяємо! Обіцяємо!
Жити, вчитися і працювати на користь українському народові.
Рідній Україні на радість і втіху батькам. Шанувати своїх батьків та вчителів, поважати їхню працю.
Обіцяємо! Обіцяємо!
Берегти честь ліцею як найбільшу цінність, бути мужніми, дисциплінованими, наполегливо долати труднощі.
Обіцяємо! Обіцяємо! Обіцяємо!
Все робити, щоб у наших душах горів священний вогонь поривань до знань та України.
Обіцяємо!
Вітаю вас!
Із гордим званням ліцеїста Тернопільського
академічного ліцею "Генезис".
Так.